З нагоди Всесвітнього дня пельменів ми вирішили дізнатися ідеальний рецепт цієї страви і від наших волинянок. Тому до студії ранку запросили Наталку Чеп, яка із домашніми стравами на «ти». Доброго ранку, Наталко.
Доброго ранку, але Віта, давай будемо чесними.
Добрий ранок.
Ми просто вирішили собі поєднати приємне з корисним, оскільки ми не встигаємо снідати вранці, чому б і ні, чому б сніданок не перенести до студії ранку? А чому б і ні? Але насправді сьогодні Всесвітній день пельменів.
Так.
Пельменчики у нас є.
Я думаю, всі пельмені люблять, тому це свято для всіх.
Так. Розкажіть нам взагалі, коли ось це захоплення готувати саме домашні смаколики з'явилося у вашому житті і пельмені були першими?
Так, пельмені були першими, що я спробувала. Ну, звичайно, білі пельмені, так як і всі роблять вдома. А от щось цікаве таке мені прийшло на думку, коли мої донечки, я маю донечку, коли їй був рік, і мені щось хотіло таке цікаве для неї зробити, цікаве зробити для гостей, щоб була якась
Угу.
А ми ще знаємо, що дітки дуже вибагливі до їжі, їх треба чимось зацікавити.
родзинка. Так, так.
Мало того, щоб воно було смачно, воно ще має бути якось красиво та оригінально, так?
Да. Ну, я скажу, що моя донечка дуже любить їх. Деякі мами кажуть, що діти бояться такі кольорові, але це одиниці. В більшості вони всі, всі їдять.
Ми сьогодні говорили про вибір професії, так? І цікаво, чи у вас відразу виникло бажання займатися кулінарією? Чи з дитинства ви цим цікавилися, чи це десь сталося вже після того, як ви сказали, народилася донечка?
Насправді, за професією я взагалі перукар. Mm. <laughs> Це взагалі до того. Готувати я в дитинстві, так би сказати, не дуже любила. Ну як, я б допомагала мамі, але щоб так це мене дуже, дуже привлікало, ні. Напевно, після народження донечки я трошки переглянула це все.
От всі кажуть, так, що з народженням діток взагалі всі починають по-іншому дивитися і взагалі ставитися до кухні.
Так.
Якщо говорити конкретно про пельмені, розкажіть нам, поділіться своїм ідеальним рецептом. І якщо говорити про начинки, вони бувають різними. А ви як вважаєте, пельмень найсмачніший з чим?
Ну, в кожній господині свій рецепт.
Угу.
Я так вважаю, і так навіть багато жінок, от бувають групи, навіть я дивлюся в Facebook, я люблю такі, я люблю такі рецепти.
А й бувають різні пельмені, пробачте,
Так,
Ну, начинка так точно.
і бувають з начинкою, так, сви, свиного м'яса, так, курячого,
свинина,
Яловичина.
яловичина, так? Це вже ми три.
телятина, але найбільш це поєднання, так.
Мікс.
Поєднання двох, наприклад, свинина і курка, от я вам навіть і принесла. Вони мені найсмачніші з того, що я робила.
Я думаю, що буде правильно і чесно, якщо ми почнемо їх дегустувати.
Так.
Ну, це як мінімум дивно, так, якщо вони...
Пробачте усі, хто не снідав, хто зараз сидить на якійсь дієті. Це Віта. От вона, от в неї таке розуміння, що треба відразу дегустувати, бо що ж там далеко ходити, так, не знаючи смаків.
Так, так.
Сьогодні, окрім пельменів, що ви готуєте, що користується популярністю, якщо говорити ось про домашні напівфабрикати?
Коли я починала, я тільки робила одні пельмені і вареники. Але з часом зрозуміла, що треба розширювати.
Ой, Наталка, пробачте, мені зараз нагадала цю сцену з якогось романтичного фільму.
Тримай.
Так, Віка, я готова.
Так.
Готуй. Я... Сметана.
Це пельмень іде фіолетовий з соком синьої капусти.
Ми сьогодні говорили про те, що такого відтінку був один у світі із найдорожчих пельменів, так, Віка, якщо я не помиляюсь?
Зеленого кольору.
Зеленого?
Так, зелений – це йде шпинат, жовтий йде сік моркви, фіолетовий, який ви їсте, це сік синьої капусти, а червоний – це сік буряка.
Так, там... Угу.
Тобто все елементарно.
Тобто ви хочете сказати, що забарвлення у них теж з натуральних складників?
Так, так, я не додаю барвників, я видавлюю, в мене навіть на сторінці ви можете побачити, як я видавлюю. Скоро, можливо, з'явиться відео про те, як я видавлюю цей сік, як я додаю в тісто, і це просто не барвник. Багато хто просто не може повірити, що це дійсно так.
Тобто натуральні барвники, прикольно.
Ну, мені теж здавалося, що це так колір
Воно навіть пахне, правда, капустою, так?
Так, вловлюється якийсь такий аромат. Ще на сьогодні була дилема з приводу того, з чим ідеально смакують пельмені чи то вареники. Давайте зупинимося все-таки на пельменях сьогодні. Е, сметанка, майонез, оцет. Е, з чим любите і ви, і що, на вашу думку, найбільш ідеально розкриє смак цієї страви?
Ну, в основному я бачу, що люди люблять пельмені їсти з оцетом і перцем. Наприклад, в мене чоловік так їх і їсть.
з перцем.
Так, перець і оцет.
Ще один варіант.
<laughs> Я люблю просто з маслом. Просто з маслом засмачити їх, і це дуже смачно. Так само любить моя донечка. Кожного смаки, а там же хто як може.
Варіювати.
Так, так, так.
Я думаю, що буде чесним, якщо ми нашим глядачам покажемо ще перелік тих страв, які готує Наталка, адже не пельменями єдиними, тож дивимося.
Так.
Пробачте, будь ласка, пробачте, у нас ще ті, хто зараз дуже голодний, хто не встиг ще поснідати. Ну, не хотіли ми, але так склалось. День пельменів, чому б собі не дозволити. Але окрім пельменів, у нас на столі ще є смачнющі, я переконана, налиснички. А у мене чомусь ранок справді асоціюється із налисниками або ж панкейками.
Так.
У нас сьогодні налисник.
Так, налисники також у нас шоколадні з вишнями і з сиром я вам привезла. Вони дуже смачні, ті, хто перший раз пробував, дуже задоволені. Так що пробуємо.
От е, знаєте, коли до нас у студію приходять такі гості, як ви, я заздрю Віці, що вона сидить поруч із гостем, тому що в неї є можливість, <laughs> більша можливість доступу до того, що вони приносять. Як, з якими ще ви начинками експериментуєте і що найближче вам до душі?
Е, ну, тут, ви знаєте, бажання.
І де взагалі ми от спостерігали за фотоколажем, просто таке різноманіття.
Угу.
От, де всі ви ці ідеї черпаєте, десь підгледжуєте, експериментуєте, творите?
Так, я, знаєте, інколи приходжу до знайомих, щось вони там говорять, інколи щось побачу в просторах інтернету, і мені хочеться цікаво щось спробувати. Також я в більшості сама все експериментую. Наприклад, з кропом я додавала сама. Мені було цікаво. Так як посипають кропом самі пельмені, я хотіла додати просто в тісто. І ви знаєте, вийшло дуже смачно і також подобається дуже багатьом людям, які замовляють.
А що вважаєте чітко своєю родзинкою? Я хочу тобі дати скуштувати налисник.
Ну, родзинкою я вважаю, звичайно, це кольорові свої пельмені, які найбільше так, да, так.
Тобто, що це натуральні складники? Угу.
Я це все показую, як я готую, і тому
Одна справа, коли ми це вдома самостійно готуємо,
так.
Варто їх у е,
відразу це все споживаємо.
Це вже за вашим
Пробуй.
сметану?
смаком.
Так.
Знаєте, колись е,
Інша справа, коли ми придбали напівфабрикат, його треба приготувати, хтось його зберігає кілька днів, хтось відразу. Хочеться почути і від вас кілька правил, як правильно, по-перше, зберігати напівфабрикати, по-друге, скільки часу вони можуть зберігатись і, відповідно, правильно приготувати.
Угу.
Адже ми не щойно зліпили, воно в нас полежало в морозильній камері, відповідно, воно заморожене.
Так, так.
Як тут діяти?
Ну, дивіться, взагалі я не рекомендую зберігати дуже довго напівфабрикати, тому що вони перемерзають, це, ну, зрозуміло, вони перемерзають, втрачають свій смак, начинка вже не та. Я так само в основному працюю на замовлення. До мене дзвонять, кажуть, чи я вас. Кажу, ну дуже мало є, тому що я працюю, зробила і віддала. Тому що воно дійсно перемерзає.
А ідеально, тиждень може бути чи ні?
У мене бували такі всякі. Так, так, ні, там взагалі напівфабрикати зберігаються, ну, два-три місяці.
Угу.
Але я не рекомендую так довго, щоб вони лежали, тому що вони будуть вже не ті.
втрачається смак.
Тісто тріскає, наприклад, пельмені тісто тріскає, воно, ти вже коли ти кидаєш його в воду, просто розвалюється все.
От я. Угу. От я, до речі, прилипла до вашого налісника і не випадково, тому що мені дуже сподобає, подобається начинка.
Ми помітили.
Е, тут вишні.
Так.
Я так розумію, що це теж ваші натуральні вишні.
Так, це вишні дрильовані, натуральні.
Е, як правильно ще приготувати начинку? Тому що якщо ми з тістом плюс-мінус знайомі, <laughs> от,
Ну, не всі, не всі.
то е, начинку як ви готуєте?
Ти хочеш зараз сказати, що найважче у приготуванні налисників – це начинка, так?
Ні, це точно не, не найважче.
На цьому зупинимося.
Я хочу дізнатися, як у вас виходять такі смачні вишні.
Це вона так.
Це заморожені, дрильовані.
Це дрильовані закриті, так. І інколи я купую, але також, як справжня господиня, я теж була закривала для себе.
А от секрет ідеального тіста для того, щоб, по-перше, воно було ідеальної товщини. Ми всі полюбляємо відео, де хтось там так навіть не використовуючи ніякої атрибутики, перевертає на сковорідочці, вони тонесенькі, вони ідеальної форми, бо в мене вони бувають різної форми, так не обов'язково це коло, цей квадрат і
Отак. Так гарно, правда? Так, так. Ні.
Заберіться від мене, бо зараз воно зникне.
трикутник. Так ось, як приготувати ідеальну консистенцію і ще, щоб не було, знаєте, таких грудочок.
Це про вареники, пельмені чи блінчики?
Давайте про налисники.
Про що розказати? Про налисники. Я скажу, що таке ідеально не буває. І в мене дуже багато, багато казусів таких і на варениках, і на пельменях, і на чому. Ну, на всьому бувають такі казуси, що просто. Але найкраще це, ну, наприклад, насчет блінчиків, я скажу млинців точніше. Я беру домашнє молоко, купую. У мене є, я вже маю своїх знайомих, які дійсно я знаю, що воно домашнє, я купую домашнє молоко, мука, борошно.
Угу.
Я використовую теж, я дуже довго вибирала собі борошно, яке дійсно підходить, яке дійсно там не тріскає, не, ну, не скручується,
Угу.
Ем, не знаю, чи це правда, але я колись чула, що борошно має бути теж відповідної температури для того, аби було гарне тісто.
дуже багато. Так. Да, молоко так само повинно бути не холодне. Я колись замісила на холодному і таке, так.
Тобто воно має трішки постояти і звикнути до температури.
Звичайно, яйця, звичайно, цукор, тобто, а вже, знаєте, начинку і замішуєш ти тісто до однорідної маси, але кожна господиня хоче грубші, хоче тонші, тобто теж так само.
Або вже які вийшли.
<laughs> Так, або вже які вийшли. А начинка, то там вже взагалі, в залежності, хто що хоче.
А як...
У мене буває таке, що ви мені не соліть, не перчіть, просто м'яско, просто м'яско, чуть-чуть присолити і все. Я буває різні роблю. А буває, мені там приправи більше, більше насипте.
А якщо говорити про правильне харчування, сьогодні е, дуже багато хто надає перевагу незвичайній муці, а мука у нас є ризова, рисова, із кукурудзи, і гречана мука.
Так.
Чи під час приготування своїх страв ви експериментували і, можливо, готуєте?
Так, я експериментувала з м, Та мука називається. Ще раз повторіть.
Рисова, з гречана, <laughs> кукурудза.
Ні, ще. О, ось кукурудзяна, так.
Ви перевіряєте так, наскільки віки
Ні.
Я готувала тільки з кукурудзи.
вистачить.
Кукурудзяна, так, я пробувала з нею. Мені е, жіночка так само була на здоровому харчуванні, і вона каже, зробіть мені з цієї кукурудзяної муки. У мене нічого не вийшло, я її замішувала, я там дивилася в інтернеті стільки рецептів, я нічого не зліпила. Чесно.
Тобто пельмені – це та страва, яка вимагає звичайної муки, і тут уже тим, хто все-таки на здоровому харчуванні, варто від цієї страви відмовитися, так?
Нічого, сказала все.
Або
Ні, чому? Замовляють такі самі, просто, типу, начинка якась трохи інша. От в мене вареники, ну вареники просто більше начинок можна проекспериментувати. Я замовляла просто там капусточка, тісточко. Вони замовляють. Ті, хто здорове харчування, замовляють і такі вареники.
готуючи, а готуючи на замовлення, у вас вистачає сили потішити своїх рідних пельменями, варениками?
Так, ви знаєте, я це все готую, я готую майже як для себе, тому що в мене завжди залишається, воно просто холодив. Лежить у мене в морозилці, я собі виняла зранку чи там ввечері, коли не схотіла нічого робити. І ми зварили чи жарили і поїли.
Чоловік голодним не лишається.
От що означає обрати професію, яка буде приносити і матеріальне задоволення, і точно задоволення моральне.
Так, так. О, я навіть не думала, що в мене така професія <laughs> буде.
Чи плануєте її удосконалювати в плані того, що розширити, наприклад, асортимент або почати готувати щось зовсім інше, так?
Я ж кажу, вчила.
Не лише от домашні такі напівфабрикати.
Знаєте, мене запитували, багато є таких жінок, які там хочуть, запитували мене, хочуть якусь, коли йдуть свята, якусь зробіть мені шубу, зробіть мені салат, запечіть мені рибу.
А у мене відразу до вас запитання.
О, думаю.
Так, звертаються переважно жінки, так?
Так.
Чи е, буває таке, що жінки просять зробити щось якось так, щоб це виглядало, ніби це вони готували? <laughs> Трішки обманути свого чоловіка і своїх рідних.
Так, так, так.
Чи було таке?
Так, є такі жінки, що дійсно, там, знаєте, вони мені навіть розказують, бо є такі близькі. Принесла, висипала, все я готувала, чоловік задоволений, навіть не сказала, що я купувала.
Це ж не дарма, знаєте, існує фраза «шлях до серця чоловіка лежить через шлунок». Е, якщо вже говорити про вас як е, господиню, чим ви прокладали ось цей шлях до серця чоловіка? Діліться. Мені здається, що зараз багато волинянок такі нашорошили вуха і думають, хм, чим би це його вразити?
Ні, знаєте, я до свого чоловіка не через желудок прокладала шлях. Він мене також вміє готувати, тому, знаєте, це для мене, для нього не проблема. Він може сам собі піти зробити і навіть для мене може зробити. А так жінки, які дійсно, от в мене є знайомі, які дійсно чоловіки люблять поїсти, і вони не будуть готувати. Тобто там же треба постаратися жінці, щоб свого чоловіка так.
Щось приготувати. А знаєте, мені здається, що сьогодні ми ідей для сніданків вже підкинули. Це можуть бути пельмені, налиснички.